А ви ще щось за німців пам'ятаєте?
Чому не пам'ятаю?
А вони якийсь контингент збирали?
Було, я ж, контингент був. Кожен давав, господар давав по сім, по вісім, по десять центнерів зерна. Контингент, а я то всі. <laughs> Я возив.
А за той контингент щось людям давали?
Та давали такі пункта, такі, такі номера, розумієш, такі, типу, там на, на, на шкіру, чи на лахи, чи на що, чи на, чи на залізо. Давали там, там маленько, то мало що давали, а що щось давали.
А німці як в село заїжджали? На чому вони їхали, німці?
Як приїжджали?
Так.
На, мот- на машинах, на мотоциклах.
А через ваше село переходив фронт?
Приходив.
Пам'ятаєте, як то було?
Пам'ятаю. Ми з села виїхали на поле. Тут була ріка є. Розумієш? Хто ті хутора, то, то туди втікали на поле, а ми тут, по цій стороні туди на поле, ми на поле. А тут за один день фронт перейшов без наше село. З села виїхали на поле. І там під, під ліс, під лісом ми були. <coughs> Досить, що на рано вже і москалі. Ага, за одну ніч. І того. І вже москалі, вже, а німці вже, вже вночі пішли. Так що без наше село вночі німці вибралися, а на рано вже москалі.
А не брали колись хлопців на форшпан? А в баундіст? Баундіст.
А балдис. <coughs> Мій брат був сто двадцять другого року, Василь. Він двадцять другого року. <coughs> Був балдист. То і брали, то, а Вішениці, ще до Золочева їде.
Угу.
Там якесь літницько робили чи щось на, на, на роботу там. Мій брат туди. Цілий тиждень там, а на неділю додому пускали. А цілий тиждень. З двадцять другого року тоді тих хлопців брали.
Довго так ходив?
Та та і на літо.